І перш ніж говорити про збільшення чисельності армії, необхідно забезпечити наявні підрозділи достатньою кількістю техніки та озброєння. Так Володимир Зеленський вже прокоментував заклики щодо зниження мобілізаційного віку.
Чуємо нові заклики від Сполучених Штатів, зокрема від чинної, від майбутньої адміністрації, що Україні треба зменшувати мобілізаційний вік. До вас це питання, чи може Україна змінити свою позицію і зменшити мобілізаційний вік?
Ми багато разів чули сигнали щодо віку наших військових, мобілізаційного віку тощо, і, як ви правильно сказали, представники бувшої адміністрації, також є представники країн НАТО сьогодення, і вони посилають відповідні сигнали. Знаєте, я не буду казати дуже чітку цифру, бо це небезпечно, але у нас більше 100 бригад на полі бою. Більше 100 бригад. І кожна з цих бригад щоденно потребує укомплектованості техніки. Ви знаєте, броньована техніка, артилерійська техніка, та все, що потрібно в кожній бригаді, плюс артилерійські дивізіони і інша різна техніка. Але в усіх цих великої кількості цих бригад, де, ви знаєте, вік згідно нашого законодавства 25 років плюс. І в усіх них постійно щось виходить в ремонт, виходить з строю, постійно є якась неукомплектованість. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування бригад. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що все ж таки людина повинна бути захищена. Людина повинна бути не просто захищена, а повинна мати відповідну зброю, відповідні знання. І мені здається, цим партнери повинні насичувати українську армію передусім. Дякую.
Він зазначив, що понад 100 бригад на полі бою і кожен з них щодня потребує укомплектованості техніки. Отже, нагадуємо, майбутній радник Дональда Трампа із нацбезпеки закликав Україну піти ва-банк та знизити мобілізаційний вік. Майк Волц вважає, що це дозволить залучити сотні тисяч нових військових та стабілізувати лінію фронту перед переговорами. За його словами, українці просять увесь світ піти ва-банк заради демократії, тому потрібно, щоб і українці, відповідно, пішли ва-банк. Також про зниження мобілізаційного віку говорив і радник Джо Байдена із національної безпеки Джейк Салліван. Він зазначив, що із плином часу проблема із людським ресурсом в українському війську загострилася. Салліван вважає, що Україні доведеться вирішувати проблему живої сили попри великі внески Сполучених Штатів Америки у надання Україні необхідних озброєнь.